Найрейтинговішого кандидата в народні депутати, принаймні за інтернет-версіями, по вісімдесят шостому виборчому окрузі зареєструвала Це Ве Ка. Свою позицію щодо виборчих перегонів Володимир Грабовецький озвучив журналістам на прес-конференції. Він буде брати участь у виборах як самостійний кандидат. Каже, досить багато справжніх опозиціонерів залишилися, як то кажуть, за бортом партійних списків. Причому по цілій Україні. Причина – інтриги партії регіонів, спрямовані на просування своїх людей у списки опозиційних партій.
Регіонали діють по принципу зозулі. Вони підсаджують своїх людей у списки опозиційних сил і тим самим вбивають двох зайців. По-перше, вони ставлять свого кандидата, а по-друге, вони просто таким чином знищують тих кандидатів опозиційних, які їм є незручними. І це чітко можна прослідкувати по тій брудній кампанії, яка зараз ведеться проти незалежних кандидатів і проти мене також.
У своїй офіційній заяві до журналістів Володимир Грабовецький відзначив, що на нього тиснуть та поливають брудом, намагаючись не допустити до участі у виборах. Однак кандидат в народні депутати твердо відстоює свою позицію і надалі захищатиме конституційний лад України та права й свободи українців. Серед пріоритетів своєї передвиборчої кампанії називає очищення влади, захист українців і не лише тих, які проживають в Україні, але й за кордоном. Ну і, звісно, великий акцент робить на місцеве самоврядування.
У нас є багато напрацювань, тому що останні три роки ми працюємо з людьми і знаємо їхні проблеми, проблеми саме регіону. Тому на місцеве самоврядування у нас буде великий акцент.
У вісімдесят шостому окрузі зареєструвалося близько двадцяти кандидатів. Така конкуренція, каже Володимир Грабовецький, лише додає запалу. Як правозахисник, кандидат на перше місце ставить закон і порядок, тому боротиметься чесно.